Правий був пророк Ісаїя, коли пророчив про вас, лицемірів, сказав колись Господь. Ці люди шанують мене на словах, а їхні серця далеко від мене. Пошана їхня для мене даремна, бо вчення їхнє то закони, придумані людьми. Божу заповідь вони зневажили, а людського передання дотримуються. Божу заповідь зневажили, а людського передання дотримуються. Передання дотримуються. Про кого це? Ну, звичайно, про православних. У них же передання є? Є. Більше того, вони його навіть називають священним. Ото й думайте, чи взагалі вони християни. Бо Господь же сказав прямо, пошана їхня до мене даремна, Божу заповідь вони зневажили. Так навіщо вам оте православ'я? Вітаю вас, друзі! Чи часто вам доводиться чути отаку критику, отаке звинувачення у свій бік? Мені особисто так. Саме тому давайте будемо розбиратися, що тут і до чого. Бо ми продовжуємо цикл бесід про зміст віри православних християн. Минулого разу ми говорили, що наше віровчення базується на Писанні, священному Писанні як єдиному і самодостатньому джерелі. А сьогодні наша увага буде приділена отому самому переданню, про яке Господь говорив з осудом. Дивна ситуація, правда? Ми говоримо, що зміст віри із Писання, а навіщо ж тоді передання, яке ще й засуджується отим самим Писанням? Давайте розбиратися. Бо мало-мальськи грамотна людина навіть у дитячому віці уже знає, що існують слова, які в залежності від контексту можуть звучати однаково, але мати різне значення. Окрім цього, одне і те саме слово може мати різні рівні розуміння. Так, а ну давай, спасай ситуацію, бо я не знаю, що тут робити. Говорили ми щось подібне, коли, наприклад, на роботі виникає якась проблема. Так що, та людина, яка мені допомогла, вона стала моїм спасителем і замінила, і замінила мені Христа? Я ж попросив про спасіння. А може, взагалі цією фразою я зрікся свого християнства, бо я у людини просив спасіння. А може, просто треба, як то кажуть, голову трішки вмикати і розуміти, що одне і те саме слово може інколи означати дещо різне, навіть у сусідніх реченнях. А що вже казати за тисячі років і взагалі іншу культуру? Тому той факт, що Христос критикував людські надбудови, які суперечать прямим вказівкам Писання, у свій час аж ніякого стосунку не має до того, що зараз церква називає священним переданням. А робити певні висновки лише через те, що співпали слова, ну і там передання, і тут передання, то це приблизно те саме, що піддати міжнародному суду першого ліпшого пана Володимира. Бо війну ж розв'язав також Володимир. Ну ось, там Володимир, тут Володимир, що вам іще треба? Беріть і судіть. Ну добре, це було трішки так сарказму, бо знаєте, інколи і не знаєш, а як по-іншому реагувати на рівень аргументів наших критиків. Ну а тепер давайте по суті. У православному богослов'ї священне передання розуміється як невід'ємний елемент віровчення, тісно пов'язаний із священним писанням. Передання не є окремим джерелом істини поряд із писанням, а радше способом його цілісного осмислення, тлумачення і втілення в життя церкви. Бо передання виконує функцію, можна так сказати, середовища, в якому писання оживає, набуває ясності, контекстуальності і практичного значення. Бо святе письмо, воно ж укладене у конкретних історичних умовах, конкретною мовою, у певному культурному середовищі і до того давніх суспільств. І без урахування у цього контексту існує ризик хибного або спрощеного тлумачення священного писання, ще й при тому кожний буде тлумачити на свій смак. Тому саме передання як історична і богословська традиція церкви забезпечує адекватність прочитання, ну тобто розуміння біблійного тексту. Таке розуміння, яке відповідає першопочатковому змісту і меті. І це я ще утримуюсь від того, щоб знову повторювати, що історично саме передання було на початку. І лише записана частина передання і стала писанням. А окрім цього, саме передання визначило, які ж саме тексти вважати частиною канону Нового Завіту. Це все зробило передання руками церкви. Тобто, якщо казати просто, передання – це те, як церква зрозуміла писання. А оскільки ми зараз з вами говоримо про зміст віровчення, то передання – це те, як церква зрозуміла ті місця в писанні, де говориться про те, що є об'єктом нашої віри. Погодьтесь, писання не містить готових, повністю розгорнутих догматичних формул. Ключові істини про Пресвяту Трійцю, про природу Господа Ісуса, про наше спасіння Вони ж не були запозичені прямо із Писання. Ці всі догмати були сформульовані церквою в умовах історичних викликів, як правило, зокрема, під час виникнення єресей. І тому Вселенські собори, які приймали догматичні визначення, вони, безумовно, зверталися до Писання, але при цьому користувалися також богословською логікою, філософською термінологією, мовою свого часу, досвідом церковних спільнот. Таким чином, передання виступає механізмом адаптації біблійної істини в чіткі віровчальні визначення. Оце, мабуть, найважливіша думка у цьому відео, що передання – це не якесь окреме джерело, а це досвід церкви, адекватний досвід церкви у розумінні Писання. Бо, наприклад, де у Писанні сказано, що Христос був там досконалим Богом і досконалою людиною? Ну ні, немає таких готових словесних формулювань. Це цитати із е, оросів Вселенських соборів. Але ж ці визначення приймають усі християни. Їх приймають навіть ті, хто каже, що вони проти передання. Проти передання, але ним користуються. А проти вони, бо невірно зрозуміли, що таке є тим переданням. І наша задача це пояснити. Або, де у Писанні говориться прямо про трійцю. В Писанні немає не лише готової догматичної істини, а навіть цього терміну. На якій сторінці Біблії написано про трійцю? Ну, немає ж цього. А звідки взялось? Може, знову попи там щось понапридумували? Ну ні, звичайно, ні. Через ретельне дослідження різних місць Писання, через їх співставлення, аналіз, через логіку, завдяки використанню античної філософії, термінів і понять, і було сформульоване і виражене вчення, яке приймає уся церква. Не придумане, а виражене, сформульоване, бо священне писання – це не збірник віровчальних цитат. Ні, там немає готових цитат, принаймні стосовно цього питання. Або, наприклад, коли зібрався Перший Вселенський собор, то як виявили, що Арій вчить хибно? Або ж навіть іще до того, як зібрався собор, чомусь же вирішили, що його думки, вони є дещо неадекватними. Хіба він не представляв цитат із Біблії на підтвердження своєї правоти? Але ж чомусь його тлумачення отих уривків, воно ж було визнано невірним. Так на основі чого? З чим звіряли отці собору свої думки? Ну, звичайно, із переданням.
Тобто із тим, як церква розуміла ті слова із Писання перш, аніж Арій запропонував альтернативне тлумачення. Таким чином, передання – це цінне і навіть обов'язкове явище в житті церкви, але воно має і свої слабкі місця. Великою проблемою є питання складу передання, тобто що входить у це поняття. Чому це проблема? Бо через те, що ми, як правило, маємо низьку богословську культуру, то до священного передання дехто бажає внести все, що прийнято у церковній традиції. Якщо я щось таке побачив у своєму парафіяльному храмі, значить, це є частиною передання. Ну, очевидно, що ні. Це все може звучати мило, але ми говоримо про віровчення. І тут повинно бути все достатньо чітко, логічно і послідовно. Тому до основних складових священного передання належить найперше – це літургійна традиція, тобто богослужбові тексти, чинопослідування таїнств, які, в свою чергу, були взяті із священного писання. Сюди відносяться постанови вселенських і загальновизнаних помісних соборів, канонічні правила, твори святих отців і вчителів церкви, іконографія, а також життя святих, які свідчать про втілення віри в конкретному життєвому досвіді. А тепер важливе, важливе номер один. Усі оці названі елементи не є рівнозначними за своїм статусом. Тобто думка, наприклад, окремої людини, навіть і святої, не може бути більшою за загальновизнані канонічні правила. Або якщо я щось таке побачив намальоване начебто на іконі, але воно протирічить визначенням Вселенського собору, то, вірогідно, перед нами якась благочестива мазня, а не ікона. І важливе номер два. Жодний з елементів священного передання не може бути самостійним джерелом віровчення. Я не можу вивести якийсь новий догмат із життя святого або з чиїхось висловлювань. Але передання, воно утворює цілісну традицію, в якій віровчення зберігається і передається. Тому священне передання і має авторитет у церкві, бо воно є вираженням її постійного і узгодженого досвіду віри. І значення передання ґрунтується на факті церковної згоди, певного консенсусу. Згоди святих, соборів, богословів, пастирів.
І це все формувалося ж неодноразово, а впродовж століть. І така згода – це не проста історична випадковість, а прояв діяння Святого Духа в церкві, який оберігає її від помилок у вченні. Як і Христос сказав, коли ж прийде Він, Дух істини, Він наставить вас на усяку істину. І саме в цій дії Святого Духа і виявляється авторитет передання. Воно має передання, має силу в міру того, наскільки передає автентичне розуміння істини, викладене у Святому Письмі і збережено, і збережене в церкві, як у тілі Христовому, яке є стовпом і основою істини. У православній церкві догматична свідомість, вона активно формується і засвоюється саме через живий богослужбовий досвід. А то може виникнути питання, а як це частиною передання є богослужбові тексти, які, власне, колись були ж створені людьми? Ну, очевидно, людьми. Вони ж з неба не впали нам. Так ось, таїнства, літургійні тексти, церковні обряди – це все є дієвою формою вираження і цілісного сприйняття віровчення. Бо участь у богослужінні дає віруючому змогу не лише раціонально засвоїти певні догматичні істини, а й приймати їх як реальність власного життя. Саме цей спільний досвід церкви стає одною е, основою утвердження віровчення, як на особистому, так і на загальноцерковному рівні. Ну, наприклад, участь у Євхаристії є кульмінаційним моментом літургійного життя церкви, у якому віруючий реально причащається тіла і крові Христа. І це таїнство є живим свідченням і утвердженням віри в основоположні догмати, боговтілення, хресну жертву, воскресіння і істинну присутність Христа, який обіцяв перебувати із своєю церквою. Тобто, догмат не лише проголошується, а він стає частиною мого життя, навіть до фізичного рівня включно. Або одноголосне проголошення символу віри під час літургії є публічним і свідомим приєднанням до догматичних істин, сформульованих Вселенськими соборами. І через регулярне повторення кожне слово того символу закріплюється в свідомості віруючого і поступово все глибше і глибше осмислюється. І оцей процес формує цілісне і узгоджене розуміння віровчення, яке є тотожним вірі всієї церкви і водночас, оце важливо, служить запобіжником проти довільного і суб'єктивного трактування.
Я підкреслюю ще раз, бо це важлива функція передання. Воно уберігає нас від довільного трактування біблійного тексту. Бо як буває? Ну, а мені так здалось. Я ж маю право так думати. Ну, звичайно, кожний може думати, як йому заманеться і розуміти Писання на свій смак. Це будь ласка. Але це приватна справа кожного. Але саме передання як досвід всієї церкви слугує орієнтиром для окремого християнина. Бо на власний смак можна натлумачити Писання так, що опинитися аж поза спілкуванням із церквою. Або інші приклади можна привести. У таїнстві хрещення людина проходить шлях Христа від смерті до Воскресіння, і у цьому досвіді віруючий засвоює оцю догматичну істину про спокутну жертву Христа, про Його Воскресіння, про дію Духа Святого, який оновлює людину. Таким чином, фундаментальні істини про спасіння постають не лише як богословські формули, а як пережитий факт особистого духовного життя, власного свого досвіду. Так, наприклад, навіть архітектура, іконопис, вони є формами візуального богослов'я, що передають зміст віровчення. Та сама ікона – це не якийсь ідол, якому ми молимось, а це богослов'я у фарбах, яке відкриває істини про Боговтілення, про дві природи у Христі, а також про обожнення людини, що і виражається у зображення, зображеннях святих. Навіть архітектурна структура храму, вона і та символічно відображає богословське бачення світу, там, духовний шлях до Бога, навіть навчаючи людей навіть через простіри, через образи. Тому через постійну і усвідомлену участь у літургійному житті священне передання формує віруючого як активного учасника і живого носія спільної віри церкви. І тому у цьому процесі догмати стають не якимись абстрактними формулами, а частиною духовного досвіду і особистого світогляду. І ті ж самі творіння отців церкви – це ж не якась альтернатива писання, ні. А це автентичне тлумачення писання, вироблене церквою. Бо вони містять там глибокий аналіз, аргументоване спростування помилкових вчень, богословську мову, що стала основою догматичних формулювань. У цьому сенсі отці церкви – це не лише якісь вчителі минулого, А це ті, хто формує віровчення через інтелектуальну і духовну роботу із біблійним текстом. Знаєте, мені завжди цікаво спостерігати, як ті, хто кажуть, що ну а навіщо нам слухати ваших отіх святих отців, якщо у нас є Біблія, кажуть. І за хвилину після цього починають слухати свого там, не знаю, пастора, проповідника і вважають, що саме те тлумачення Писання, яке вони щойно почули, воно є єдиним істинним. Я зовсім не проти е, сучасних дослідників Писання, зізнаюсь. Деяких із них мені набагато цікавіше слухати або читати, аніж авторів минулого. Але, знаєте, робити вигляд, що до нас ніхто нічого не розумів, не знав, і ми перші, хто правильно зрозуміли Біблію, о, вибачте, це трішки несерйозно. Таким чином, священне передання, ще раз підкреслю, воно не придумує ніякої віри, а воно забезпечує безперервність, спадковість віри від апостольських часів і до сьогодення. Бо цей механізм ґрунтується не на якому, знаєте, такому технічному відтворенні форм чи текстів минулого, а на живій передачі досвіду віри, який зберігається в церкві через покоління. Передання не створює нових істин, а займається лише одним – актуалізацією біблійної віри, тобто її осмисленням і втіленням у конкретних історичних умовах. І через передання Православна Церква не лише зберігає первісну істину, а й уникає спотворень, які виникають унаслідок там культурних, філософських, політичних чи ще якихось там впливів. Бо передання – це і своєрідний фільтр, який залиш... дозволяє церкві залишатися вірною своєму апостольському кореню і зберігати тяглість віросповідання, літургійної практики, канонічного устрою і духовного життя. Саме завдяки переданню і можлива ідентичність церкви у часі, тобто її здатність залишатися все тією самою церквою, яка була заснована Христом і збудована на апостольському фундаменті. Характерна ще одна особливість передання полягає в тому, що це є постійний процес, який розгортається в часі через богословську думку, через канонічні рішення і живе життя церкви. Його визначальною ознакою є вірність початковому біблійному откровенню, але водночас і здатність до оновлення форм висловлення віри відповідно до нових історичних умов. Це не додавання до Писання, а глибше розкриття його одвічного змісту у змінному світі. Священне передання продовжує формуватися і буде формуватися до завершення історії світу, оскільки воно покликане давати богословськи виважені і вірні відповіді на нові виклики, що виникають у житті церкви і суспільства. Тому що завдання передання не змінювати чи замінювати істину, а забезпечувати те, щоб Божа істина залишалась зрозумілою, переконливою і дієвою для кожного покоління віруючих. Сьогодні ми розпочали важливу тему, і про співвідношення писання і передання ми ще трішки більш детально поговоримо наступного разу. А наразі дякую усім, хто підтримує діяльність каналу. Заохочую розповсюджувати це відео. До зустрічі з Богом!